Чи знали ви, що плавання не лише корисне для тіла, а й має властивість заспокоювати розум? Сьогодні ми поговоримо про те, чому плавання вважається одним з найкращих медитативних видів спорту. Привіт, я Юрій Зайдовий, і сьогодні я розкажу, чому плавання надзвичайно корисне не лише для вашого тіла, але й для психічного добробуту. Бо плавання – це не просто фізичне навантаження, яке зміцнює м'язи, покращує серцево-судинну систему чи загальний стан здоров'я. Це ще й відмінний спосіб знайти внутрішній спокій та гармонію. І ось чому. Перше, що ви можете відчувати під час плавання, це ритм. Вода навколо вас створює плавний постійний ритм, що дозволяє вам зосередитись на кожному вдиху і кожному руху. Це відчуття плавного повторення допомагає знижувати рівень стресу та тривожності. Кожен рух, кожен помах рукою чи ногою дозволяє вам увійти в стан спокою. Що ще цікаво, під час плавання ви відключаєтесь від зовнішнього світу. Шум, метушня, всі ці постійні подразники – все залишається за межами басейну. У воді ви ніби занурюєтеся в інший світ, де важливі тільки ваші рухи та дихання. Це чудова можливість для розуму відпочити і знайти внутрішній баланс. Плавання також відомо своєю здатністю до гармонізації нервової системи. Вода як природній елемент має заспокійливу силу. Вона не лише підтримує ваше тіло, а й створює ефект глибокої релаксації. М'який контакт з водою дозволяє зменшити напругу в суглобах та м'язах, а ритмічне дихання ще більше сприяє розслабленню. Але чому ж саме плавання можна вважати медитацією? Все дуже просто. Медитація, як і плавання, потребує від вас концентрації, внутрішньої тиші та відключення від зовнішніх факторів. Ви немов занурюєтесь в себе. Ваші думки можуть просто розчинятися в ритмічному русі, і ви більше не замислюєтесь про те, що відбувається навколо. Ви знаходите внутрішній спокій, що є одним з основних аспектів медитації. Чимало людей займаються плаванням і відзначають, що після тренування вони відчувають себе не лише фізично втомленими, а й психологічно розслабленими. І це не випадково. Коли ви плавно рухаєтесь по воді, то ваше тіло починає виробляти ендорфіни, гормони щастя, які підвищують настрій і покращують загальне самопочуття. І ще один важливий аспект, який робить плавання медитативним – це фокус на диханні. Під час плавання ви повинні навчитися правильно дихати. І це допомагає вам зануритися в свій внутрішній світ. Ви не просто пливете, ви концентруєтесь на кожному вдиху, на кожному русі. Це дуже схоже на техніки медитації, де важливе значення має саме дихання.
Тому, якщо ви хочете знайти свій шлях до внутрішнього спокою, зняти стрес і тривожність, спробуйте плавання. Після кількох тренувань ви помітите, як змінюється не лише ваше тіло, а й ваш розум. Це не лише фізичне тренування, це можливість для гармонізації всього вашого я. Так що, якщо ви ще не спробували плавання як медитативний процес, я рекомендую вам зробити це. Це не лише ефективний спосіб зміцнити своє тіло, але й знайти спокій у внутрішньому світі. До того ж, це чудова альтернатива традиційним медитативним практикам. Плавання дарує вам той самий спокій, але ще й покращує фізичне здоров'я. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео вам сподобалося, обов'язково поставте лайк. Підписуйтесь на канал та залишайте коментар. Поділіться своїм досвідом плавання і тим, чи відчуваєте ви, як вода допомагає вам знайти спокій. І до нових зустрічей!